І так, мої дорогі, усім привіт! Мене звуть Світлана, я енергопрактик, ченелер, контактер, духовний наставник та провідник для людей. Також я є цілитель. І сьогодні я хочу з вами опрацювати тему того, чим я можу допомогти вам. Зі мною зараз на зв'язку цивілізація Андромеда, котрі хочуть передати вам інформацію щодо мене, стосовно мене, моїх здібностей і того, як я можу вам допомогти у майбутньому, коли ви будете готові до мене звернутися зі своїми процесами. Також у мене на зв'язку сьогодні буде цивілізація Сиріус, яка підключиться трошки пізніше та допоможе нам поєднати себе і своє вище я. Це буде практика, це буде практичне виконання цього процесу, і ми зможемо трошки поєднатися більше кожен зі своїм вищим я, щоб набагато краще відчувати енергетично, духовно та інтуїтивно, куди нам рухатися, як проявлятися у світ, так, і вміти відчувати ці підказки вищого я. Тому усе по порядку. Спочатку в нас на зв'язку цивілізація Андромеди. Зараз я трошки налаштуюся, підключуся. Угу. Ми виходимо на зв'язок і вже починаємо передавати інформацію дорогої Світлані. Зараз все йде як треба. Ми проявляємо себе в поле і передаємо інформацію для цього YouTube-каналу, щоб усі підписники могли подивитися та зрозуміти, що використовує Світлана в своєму полі, як це йде, як заходить, як працює, як робить вона те, що вміє. І все це піде вам, дорогі мої, в процес. Ви повинні розуміти, що відбувається зараз в полі навколо Світлани та в її просторі. У неї зараз відбувається все те розкриття, яке набагато важливіше, ніж йде у багатьох інших провідників. Тому ви можете звернути на неї увагу та подивитися, як все це гарно та красиво відчувається, відбувається та розкривається, наче прояв великого історичного такого древнього лотосу. Це все йде внутрішнє прояв максимально внутрішньої глибинної сили, яка підіймається зараз із втілень, які були у Світлани в минулому до цього. Зараз хвилинку я свого песика виведу. Так, песик, виходь, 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 виходь.
Так. Угу. І ми передаємо вам цю інформацію, щоб ви могли зрозуміти, що все йде як треба, і ви можете звертатися до неї з великими своїми проханнями, зі своїми стабільними або нестабільними ситуаціями, щоб ви могли звернутися за будь-якою допомогою. Це так є. Вона проводить сеанси енергетично-практичні, які є дуже здібнісні, які дуже допомагають вашому людству та вашому поколінню у пробудженні своїх внутрішніх сил. Якщо ви бажаєте стати на цей шлях чарівників, якщо ви бажаєте пробудити свої енергії, ченнелінгу або яснобачення, якщо ви вмієте або хочете віднайти свої внутрішні сили, свої таланти, свої сверхчуття, то ви можете звернутися по допомогу до Світлани, нашого провідника. Бо ми Андромеда, цивілізація, допомагаємо їй зараз і проводимо її крізь її процеси. Ми її направляємо, ми її спонукаємо, ми робимо ті вправи та передаємо ті енергії, котрі допомагають їй ще більше заглибитися в свої процеси, ще більше і глибше зайти у свої прояви. Тому заздалегідь вас попереджаємо, що зараз йдуть дуже трансформаційні процеси у всій площині планети Земля. Тому вам треба бути ближче до Світлани, бо вона йде у ногу із цими процесами. Вона йде у ногу із усіма процесами, які відбуваються на планеті нашій Земля. Тому вам треба просто прислуховуватися до того, що відбувається в її полі, і бути, триматися неї. Бо у неї зараз відкриваються усі ці бачення, чуття і все те є, і все це незабаром буде йти все більше і ширше у прояв. Тому вам треба прийти, хто готов, хто здатен вже, хто відчуває цю силу в собі, хто хоче пробудження, хто відчуває свій великий потенціал, що в нього всередині щось таке спить, дуже потаємне, дуже рідке, дуже таке символічне і максимально масштабне, хто хоче проявлятися дуже велично, то вам до цієї Світлани, до провідника нашого. Тому зараз ми передамо вам деякі енергії, котрі зможуть вам підказати енергетичні процеси, відчути, що відбувається в вашому полі. Ми зараз допоможемо вам проявити гармонію на все, що поряд із вами, що навкруги вас та у вас усередині. Тому зараз приймайте ці енергії, і ми передамо їх вам. Закрийте, будь ласка, очі, зробіть вдих, видих.
Насолоджуйтесь процесом та відчувайте, як ми зараз передаємо усім бажаючим, усім тим, хто каже так у полі, ми передаємо зараз енергії гармонізації вашого простору, вашого внутрішнього чуття, внутрішнього стану та енергії довкола вас. Вичищаються всі негативні процеси та заходять гармонічні, позитивні, що ведуть усе до ладу. Наповнюйтеся цими енергіями, відчувайте, як вони заходять до вашої маківки і поступово заповнюють увесь ваш аватар, усе ваше фізичне тіло. Наповнюйтеся цією світлою енергією. Починають заповнюватися ваші стопи, ікри, коліна, бедра, ваш живіт, талія, груди, плечі, шия, підборіддя, до носу доходить енергія, до брів, і уся ваша голова заповнюється, ваше чоло, маківка і над головою, також під ногами і навколо вас. Все це заповнюється новими гармонізуючими енергіями. Побудьте у цьому стані, відчуйте цей спокій, відчуйте цей прояв чистоти. Прояв гармонізації, коли дихати стає легше, коли відчуття радості починає наповнювати ваші груди, вашу душу. Відчуйте це всередині, що ви є на своєму місці, ви там, де треба. Ви відчуваєте Господню енергію, енергію Творця у собі. Відчуйте, як Творець вас веде, як Він допомагає вам обрати шлях, відчути своїм серцем те, куди вам треба прямувати. Відчувайте, наповнюйтесь зараз. І ми допомагаємо вам розширити свою свідомість, відчути свої енергії, свої внутрішні сили. Ви молодці, мої дорогенькі. Угу. І ми поступово виходимо із поля, передаємо слово цивілізації Сиріус, які вже готові до підключення. Так, зараз, друзі, підключусь до Сиріуса.
Да, ми вже на зв'язку, ми можемо вам передавати ці енергії. Ми підключаємося до кожного з вас, хто зараз знаходиться в полі, хто може приймати наші енергії. Ми зараз починаємо вам передавати ці енергії, котрі спроможні вам зробити підключення до вищого Я, щоб ви могли доєднатися до свого вищого Я і зрозуміти, як воно відбувається, де воно знаходиться, як сильно воно до вас приближене і тому подібне. Вам треба зрозуміти, що ви є фізичний аватар, ви є на цьому етапі на планеті Земля. Ви зараз є у фізичному заземленому стані, але ви можете зрозуміти, що є енергетичні аспекти вашого прояву. Тобто довкола вас є енергії, котрі кружляють таким чином, заворожуючи довкола вас цю енергію. Вона починає так наче закручуватися. Це є ваш кокон енергетичний, це є ваші тіла енергетичні, котрі спрямовані на те, щоб ви відчували більше, робили, проєктували, спробували, відчували, енергетично проявляли в поле людей. Тобто ви не тільки можете доторкатися фізичними руками до чогось, так, приторкатися та відчувати, але ви можете об'єднуватися з іншими енергіями, з іншими людьми енергетичним планом і відчувати, що є довкола вас, що відбувається у вашому місті, у вашій країні і таке інше. Ви можете все це робити за допомогою своїх енергетичних рук, енергетичних тіл і все це робити як треба, як робимо ми, енергетичні цивілізації, як, наприклад, Сиріус. Ми, котрі з вами зараз розмовляємо, ми можемо це робити вже енергетичним методом. Нам не треба доторкатися фізичними руками до чогось, бо ми можемо просто захотіти і доторкнутися своїми енергетичними такими, як щупальцями, котрі виростають з нашої енергії, з нашого поля, коли ми цього забажаємо. І ми можемо направити їх будь-куди, доторкнувшись до будь-якого місця, забрати звідти енергію, ту, яку нам потрібно забрати. Тому ви, мої дорогі друзі, можете відчувати, як ви можете доторкатися до іншої людини, до якогось іншого місця, навіть там, де ви не були ніколи. Ви можете відчути енергію Балі, як Світлана сьогодні робила, ви можете відчути енергію любого місця, де ви ніколи раніше не бували. І ви можете взяти звідти енергію сили, котру зараз відчуваєте, що можете взяти, що вже здатні взяти. Тому вам це треба спробувати. Зараз уявіть у своїй фантазії саме ту локацію, де ви хотіли би побувати. Уявіть саме те місце на землі, де вам завжди хотілося би пожити, побувати хоча б на декілька днів. Відчуйте себе зараз там і енергетично спробуйте відчути, як доторкнутися до усіх цих площин, котрі там знаходяться, до будинків, до людей, котрі там ходять, до якихось знатних споруд. Відчуйте, як ви там себе відчуваєте, що з вами відбувається, коли ви саме там знаходитесь зараз своїм внутрішнім станом, своїми енергіями. Угу. Відчуйте, як вам зараз там відчувається, що ви можете там для себе взяти, який там вайб, що з вами там відбувається, наскільки ви можете там зрозуміти, є добре, тепло, погано, що вам там передає оця атмосфера цієї місцевості. Відчуйте це, зрозумійте, спробуйте проявити це у свої відчуття. Спробуйте навчитися відчувати енергетично, що з вами відбувається, де ви знаходитесь. І коли ви проявляєте цей намір покинути своє тіло та відчути щось десь далеко, ви майже завжди це можете зробити. Це є ваше вміння, це є те, що закладено в ваш прояв. І ви можете це робити завжди, коли побажаєте. І вам треба просто захотіти. Ви можете також відчути іншу людину. Ви можете доторкнутися до людини, котрої нема зараз із вами. Наприклад, це, можливо, близька ваша людина, котра навіть знаходиться зараз на фронті, на війні. Ви можете відчути її, закрити очі та подивитися її, представити перед собою, відчути, як ви до неї доторкаєтеся ладоньками, та зрозуміти, яке відчуття від людини йде. Є там якийсь страх, чи там є гармонія, є там якісь переживання, чи що там у полі, що відчуває зараз людина. Спробуйте це зробити, а потім ви можете переконатися самі, коли подзвоните цій людині та спросите, як вона себе почувала у цей момент. Можете навіть подивитися і спробувати відчути, в якій місцевості зараз знаходиться ця людина, у чому вона вдягнена, що вона робить, наприклад, так? Що її зараз, що довкола неї зараз знаходиться. Наодинці вона чи з кимось. Це все ви можете робити самотужки. Ви самі це все можете робити. І завдяки вашому вищому я ви також можете вміти дуже багато зчитувати із простору. Ваше вище я – це ваш наставник і провідник, який допомагає вам рухатися по землі, по вашому втіленню. Воно веде вас. Це як ваш духовний наставник. У вас також є інші духовні наставники, котрі видаються вам під різні ваші задачі, але ваше вище я – це той наставник, котрий видається вам на ціле життя, котрий буде рухатися із вами усе ваше життя і завжди буде вас направляти на найгарніший ваш шлях, саме на той шлях, котрий вам потрібно пройти, котрий ваша душа хотіла та зробила цей вибір туди піти. Тому вище я вам завжди через інтуїцію допомагаю прийти до того самого прояву, куди ваша душа хотіла і збиралася вас завести. Тому відчувати вище я – це дуже класне вміння, і вам треба цього освоїти і навчитися. Я зараз передаю вам ці енергії, котрі ви можете використати для того, щоб зрозуміти своє вище я, де воно знаходиться, як відчувається. І ми зараз з вами спробуємо відчути, що зараз відбувається з вашим вищим я. Чи воно задоволено вашими процесами, чи воно є в гармонії із вами, чи воно є на зв'язку із вами, чи є ця тоненька ниточка, що вас поєднує, енергетична ниточка, чи вона зараз у ладі. Тож давайте подивимося, закрийте свої очі та проявіть своє бажання зараз бачити, чути і відчувати своє вище я. Прям так і проговоріть. Я бажаю бачити, чути, відчувати і розуміти своє вище я. Угу. І подивіться, як вище я ваше спускається. Згори воно було над вашою маківкою, і воно спускається, стає перед вами. Воно може бути у будь-якому виді, у будь-якому образі. Це може бути образ людини, це може бути образ енергії, просто кулі, шару такого світящогося. Все це допустимо, можливо. Угу. І зараз подивіться на своє вище я і задайте декілька запитань, котрі вас турбують. Спитайте, чи все ви робите правильно, чи туди ви йдете. Якщо ні, якщо ви самі заплуталися і не розумієте, що робити, то прямо так і питайте, що мені робити, куди рухатися, де мій напрямок. Вкажи мені, що потрібно робити прямо зараз, з чого почати свій шлях. І відчувайте. Ці відповіді можуть вам приходити як словами, як мислями у вашій голові, думками, так і відчуттями просто в тілі, так, коли «О, я знаю, це відповідь», так і картинками, коли ви просто з закритими очима бачите, що вам показують зараз. І подивіться на це.
І приймайте енергію. Ми зараз, поки ви спілкуєтеся зі своїм вищим я, передаємо вам енергії на налаштування із вашим вищим я, щоб ваш зв'язок став більш проявлений, сильний та прочний. Угу. І ми починаємо укріплювати ваш зв'язок з вищим я усіх тих людей, хто зараз дивиться це відео і котрі будуть дивитися його у записі, та котрі скажуть зараз «да». Ми приймемо ці енергії та передамо на пропрацьовку. Ми будемо з вами працювати стільки, скільки буде необхідно, щоб контакт ваш із вищим я став набагато кращим. Це буде залежати також від вашого бажання та від бажання та від вашої готовності, так скажемо. Тому ми будемо працювати із тими, хто вже готов прийняти цю енергію та робити ці вправи, ці пропрацьовки з вищим я, щоб вийти на зв'язок набагато кращий, кращого рівня. Тому хто готов, вже ми розпочинаємо. І скажіть так, ми перейдемо в ваше поле, будемо працювати на те, щоб зробити ваш зв'язок з вищим я набагато яскравішим, набагато чіткішим, щоб ви розуміли відповіді від нього для себе. Угу. І хто сказав так, ми зараз передаємо енергію, вона починає наповнювати ваші стопи, ваші ноги, коліна, бедра, живіт, талію, груди, плечі, руки, шию, підборіддя, ніс, очі, брови, чоло, маківку, над головою, під ногами та довкола вас. Вся ця енергія розподіляється зараз м'яко і гармонічно по вашому енергополю, чакрах та тілу. Угу. Приймайте її. Вона дуже сильна і заходить тим, хто сказав так. Угу. Добре. І ми попрацюємо ще з вами у моменти сну, коли ви будете відпочивати, щоб набагато сильніше зробити ваш зв'язок із вашим вищим я. Тому дякуємо усім за увагу. Ми можемо виходити з поля та залишати вас наодинці зі Світланою. Дякую вам. Угу.
Так, дорогі мої друзі, дякую всім за увагу. Я також буду виходити із поля. Побачимося ще з вами на майбутніх наших відео. Я планую робити звернення від різних цивілізацій, з якими я маю контакт, і ми будемо з вами потрошки пропрацьовувати різні теми, котрі можуть бути вам корисними, цікавими та котрі зроблять нас ще більш розвиненою цивілізацією. Я дуже за це топлю. <laughs> Тому усім гарного вечора, дня. Всім па-па!